Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Дюймовочка. За мотивами одноіменної казки Ганса Крістіана Андерсена. Колись давно жила-була жінка, добра, ошатна господиня, котра любила життя і почувалася б цілком щасливою, якби не одне але. Жінка дуже мріяла про дитинку, маленького хлопчика чи дівчинку. І так їй хотілося мати синочка чи донечку, що думка ця не давала спокою жодної миті. Якось жінка вирішила піти до старої чаклунки. Бабуся вислухала жінку і дала їй маленьке зернятко ячменю. Наказала посадити його при повному місяці і чекати, чекати і дивитися, що буде далі. Жінка, окрилена майбутньою надією, полетіла додому і тут же подивилася в небо. Якраз місяць був повним. Висадила зернятко в землю у красивий горщик і стала чекати. Йшов час. Днинка за днинкою жінка заглядала до горщика, але зернятко сходить не відразу. І ось одного разу, через кілька днів, жінка помітила маленький зелений паросток. То щось почало виростати, проростати з цієї зернинки. І тут, день за днем, паросток здіймався вгору на підвіконнику, де сонечко його будило щоранку. І вже на якийсь п'ятий чи шостий день почав проглядатися рожевий пуп'янок, красивий рожевий пуп'янок. Жінка дотулилась до нього устами і відчула щось таке неймовірно тепле і прекрасне. Чекала ще 2 дні, і за 2 дні цей пуп'янок став уже красивим, повним бутоном. Жінка нахилилася над ним, поцілувала його, і раптом тюльпанчик розкрився. А всередині була неймовірної краси маленька, тендітна дівчинка розміром не більше дюйма. Тож мама відразу назвала свою донечку Дюймовочка. Жінка тішилася своєму щастю невимовно і, як кожна мама, намагалася огорнути теплом і любов'ю свою дюймовочку.
Отож шкорлупа грецького горіха, блискуча, напуцована, стала для дюймовочки ліжечком, а ковдрочкою пелюстки пахучих троянд. Під голівоньку мама поклала дюймовочці маленький листочок свіжої м'яти. Таким було затишним ліжечко дюймовочки, у якому вона бачила найсолодші сни. А ще мамуня налила у красиву порцелянову тарілку чистої джерельної водички і запустила пелюстку від тюльпану просто у цю тарілку. Тож дюймовочка плигнула на пелюстку і стала плавати на ній, немов на човнику. І так це було прекрасно, так захоплююче. День за днем дюймовочка тішилася мамі, а мама тішилась дюймовочці. Жили вони дуже дружно. І одного разу серед ночі на підвіконня стрибнула старезна, бридка зелена жаба. Ква! Ква! Побачила вона дюймовочку, котра спала, вкрившись пелюстками троянди. Яка красива дівчинка! Ото буде гарна наречена моєму синові. Ква! Дюймовочка спала і не чула, як огидно і бридко дихала над нею старезна жаба, а потім вхопила шкарлупу, стрибнула з підвіконня до саду і через сад пострибала аж до баговиння. Там знайшла велике листя латаття і поставила дюймовочку просто посеред води, щоб дюймовочка не змогла нікуди втекти. Прийшов ранок. Дюймовочка розплющила оченята, і так їй стало невимовно гірко і сумно. Довкола була лише вода, не було поруч ні її ліжечка, ні її мами. Що сталося? Що трапилося зі мною? І тут вона побачила бридку огидну жабу, котра зі своїм сином підійшла до неї.
Ква! Тепер ти будеш нареченою моєму синові. Дивись, яка гарна дівчинка,
мовила стара жаба до свого сина.
Крек, кек, крек, кек.
Це єдине, що міг сказати її бридкий і огидний син, котрий був, здається, ще більш бридким, ніж його потворна матір. Дюймовочка розуміла, що вона нічого не може вдіяти. Вона була неначе у пастці, довкола лише вода і нікого, нікого, хто б міг їй допомогти. Жаба з сином почали скликати гостей на весілля.
А, ква, ква, Це буде чудове весілля.
Кликала старезна жаба усіх довколишніх жаб. І здається таким дивним, як могли ці огидні потворні створіння думати, що вони можуть бути парою такій тендітній, вишуканій дюймовочці. Дівчинка сиділа на цьому великому листку латаття, і воно їй здавалося цілим островом, з якого немає жодного порятунку. Аж раптом на край листочка присів красивенний метелик. Він був веселий, пурхотів над нею, тоді знову присів і каже: «Дівчинко, а чому ти така сумна і невесела навколо весна?» Я не весела, тому що мене хочуть віддати заміж за потворну гидку жабу. Ні-ні-ні-ні-ні. Як же, як же нам тебе врятувати? Рибки, рибки, нумо на допомогу! Заволав метелик. Рибки швиденько підпливли під листочок, перегризли його потужне стебло. А тим часом дюймовочка зняла пасочок своєї сукні, закинула його на метелика, і метелик чимдуж поніс листочок за собою. Він летів і тягнув за собою листочок, тримаючись за пасочок. Дюймовочка пливла на ньому і втікала від своєї гіркої долі, якої вона зовсім не хотіла. І тільки бридкі огидні жаби дивилися і ква-ква, куди вона, куди вона? Але дюймовочка летіла, пливла і не знала, що на неї чекає далі. Тут за якусь мить до листка наблизився хрущ. З-з-з-з-з, яка прекрасна дівчинка, леді, полетімо зі мною. Підхопив її за талію, і вже за якусь мить дюймовочка була на гіллі височезного дерева. Я би дуже просив вас, вклонився галантно хрущ, стати мені дружиною. Дюймовочка кліпала своїми великими очима і не розуміла, що з нею відбувається. Натомість хрущ був дуже впевненим у собі і на 100% знав, що кожна красуня в світі обов'язково захоче вийти заміж за нього. Позліталися дами хрущихи. Ой, у неї така тонка талія, і вона так схожа на людину, фу, яка гидота. Незабаром ще одна старезна, грубезна хрущиха, нахабно розглядаючи дівчинку, почала робити свої зауваження.
Ой, у неї така порцелянова біла шкіра, і в неї такі блакитні очі. Яка вона гидка, де ти її знайшов? Віднеси її назад там, де взяв.
Хрущу, звичайно, не сподобалося, що всі фукають і бекають на його наречену, тому він, ні хвилини не вагаючись, підхопив дюймовочку і відніс її ген-ген на далеке дерево. Сказав: «Прощавай, ти не подобаєшся мені». Втім, дюймовочка зовсім не сумувала з того приводу і за якийсь час по маленьких гілячках спустилася долу. Весна підходила до кінця. Приходило літо, а літо прекрасна пора. Квіти, аромати, спів пташок. Особливо любила слухати дюймовочка, як співала ластівка на старезному дубі. Так любила дюймовочка усе це. Вона вмивалася росою і пила росу, а пилок з квітів був їй за їжу. З найгарнішої квітки рум'янку дюймовочка зробила собі сукню. Ліжечко сплела з тоненьких травинок і підвісила його під великого лопуха, щоб дощик ніколи не мочив її. Так минуло літо, за ним осінь, приходили холоди. І все складніше було дюймовочці зігрітися, і якось сумно, сумно ставало дівчинці. Тут зима. Зима підійшла з віхолою і снігом, і кожна сніжинка, котра падала на малесеньку дюймовочку, здавалася їй цілим відром снігу. Так було холодно. Вона вийшла з лісу на розлоге поле, на котрому залишилася суха стерня, адже хлібчик збирають ще восени. І тут натрапила на нірку, прикриту сухими стернинками. Постукала у двері, як та жебрачка. У сухому листі, огорнуто якоюсь старою травою. Пустіть мене до хати, пустіть. Замить двері нірки відчинилися, і на порозі стояла стара польова миша.
Ой, як же ж ти змерзла, дитинко, заходь в мою нірку.
Дюймовочка зайшла, і так тепло і затишно їй стало. Після довгих днів холодів і морозів вона раптом знову опинилася в теплі, біля затишного вогнища. Миша пригостила її зернятком, напоїла теплим чаєм. І дюймовочка заснула. Коли вона прокинулася, миша несподівано сказала.
Ти можеш залишатися в мене на всю зиму, тому що на вулиці ти пропадеш і помреш. А тут у нас вистачить і їжі, і тепла. Єдине, про що тебе прошу, будь чепурною і допомагай мені по господарству.
Гаразд, сказала дюймовочка, я так вдячна вам, ви мій порятунок у цю холодну пору.
Мишка і Дюймовочка непогано поралися по господарству, і зовсім не зле їм було, аж одного вечора миша повідомила Дюймовочку, що в гості прийде сусід. Кріт, вчений кріт, найбагатший з усіх гризунів у цьому полі. Кріт, котрий носить оксамитову чорну шубу, котрої немає навіть королева. Дюймовочці було дивно це чути, хіба щастя в тому, щоб мати оксамитову шубу, але гаразд, миша розказувала з такою повагою і з таким пієтетом про цього крота, що аж цікаво стало, як він виглядає. Настав вечір очікуваної гостини. Крота приймали як поважного гостя. Він говорив якісь неймовірно мудрі речі, але Дюймовочці, якщо чесно, було дуже нудно і нецікаво. Тому що, по-перше, кріт сам по собі був дуже марудним, а по-друге, він розказував, що терпіти не може сонця, квітів, пташок. А Дюймовочка неймовірно любила природу, вона надихалася, жила нею і любила співати, дивлячись на сонце і на небо. Миша добре знала, що у Дюймовочки прекрасний голос. Кріт був сліпий, як і всі кроти, але вухо мав добре. Миша сказала: «Ану, заспівай свою улюблену пісню». Дюймовочка з приємністю вирішила це зробити і заспівала пісню про чарівну хатинку. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. Кріт заслухався і закохався, бо навіть у старого скупого крота є серце, і це серце відразу відчуло усю красу дівчинки, усе, що вона випромінює. Тож він неодмінно хотів володіти і цим коштовним діамантом. Кріт прорив великий тунель від свого помешкання до помешкання польової миші і часто навідувався в гості. Аж прийшов час і мишку з Дюймовочкою запросити до себе. Вони взяли маленькі ліхтарики і помандрували тунелями до помешкання крота. Аж тут, по дорозі в одному з тунелів, вони зупинилися. Кріт сказав: «Обережно, тут лежить велика птаха, котра, найімовірніше, замерзла, коли летіла зі своєї зграї в теплі краї, впала і так і лишилася тут. Я, коли прорив свій хід, то наткнувся на неї. Не чіпайте її, обходьте її стороною». Коли Дюймовочка наблизилася, вона побачила, що це була велика, красива ластівка, яка так гарно їй співала і весною, і літом, і ще восени. Так прикро стало Дюймовочці, так сумно.
Коли миша і кріт відійшли трошки далі, Дюймовочка пригорнулася до неї і сказала: «Мила ластівко, як же, як же мені шкода, що ти більше не співатимеш». І раптом, коли Дюймовочка пригорнулася до грудей ластівки, вона почула, як там щось стукає. Це було серденько ластівки, вона була ще жива, просто дуже замерзла. Ні кріт, ні польова миша не помітили того, що пташка жива. Коли миша з Дюймовочкою повернулися додому, потайки дівчинка побігла до пташки, віднесла їй у глечику водички і трошки зерняток, вкрила її травичкою, сухим листям, підклала сіна під крильця. Ластівка не подавала ознак життя, але сердечко стукало. Вона була дуже слабкою, і так з дня у день Дюймовочка приходила до неї, щоб доглядати. І в один з таких днів ластівка відкрила оченята і сказала: «Дякую, дівчинко, ти врятувала мене». Цілу зиму Дюймовочка доглядала за птахою. Це був їх великий секрет. Ані кріт, ані миша про це так і не дізналися. Ластівці прийшов час відлітати. Дюймовочка знала, де є таємний хід, і провела ластівку туди. Ластівка випорхнула з ущелини підземелля, випорхнула просто в синє блакитне небо. І Дюймовочка відчула, з якою насолодою ластівка літає, співає, яка вона вільна, яка вона щаслива. Цвірінь, цвірінь, процвірінькала пташка. Полетіли зі мною. Ні, ластівко, я тобі дуже дякую, але польова миша дала мені багато любові і прихисток, я не можу так просто її покинути. Ну що ж, тоді бувай здорова і дякую тобі, дівчинко, за твоє чуйне серце. Цвірінь, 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 цвірінь. Дюймовочці лилися сльози. Так їй стало сумно, тому що за той час ластівка стала її найріднішою душею. Так знову промайнули весна, літо, наблизилася осінь, а за нею недалеко і зима буде. Дюймовочка навшпиньках завжди виходила з нірки і дивилася на поле. Колоски здавалися лісом, адже люди вже посіяли хлібчик, і для маленької дюймовочки ці прекрасні хлібні колоски видавалися насправді величезними деревами. Одного дня дюймовочка вийшла і побачила, що колосків уже немає, лише суха стерня. Сумно стало дівчинці. Вона розуміла, що знову, знову зима.
В той вечір польова миша сказала дівчинці: «Так, прийшов час робити тобі весілля, тому що кріт сьогодні прийде свататися до тебе». Дюймовочці стало дуже сумно, вона не хотіла заміж за цього крота. Нехай він там мудрий, багатий, але вона його не любила і не хотіла бути з ним. Тим паче, що кріт забере її у свою найглибшу нору, і вона більше ніколи, ніколи не побачить сонця. «Я не хочу!» – прокричала Дюймовочка миші. «Кінець кінцем, я вкушу тебе своїм білим зубом! Ти повинна бути щаслива, що ти виходиш заміж за такого красеня, багатого, розумного крота!» Дюймовочка розплакалась і попросила мишу тільки про одне – востаннє подивитися на сонечко, щоб попрощатися з ним. Дівчинка вибігла в поле і голосно прокричала в небо: «Ластівко!» Тиша. Вона прокричала ще раз: «Ластівко!» І от коли вже розпач підступив знову до її оченят великими гарячими слізьми, раптом над собою вона почула: «Цвірінь, цвірінь, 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 цвірінь!» Ластівка все зрозуміла, підхопила дівчинку на свої крила, і вони полетіли, злетіли в небо. І так це було прекрасно. Жовте золоте сонце і синє небо. Адже жовте і синє – це завжди колір свободи, ви ж знаєте, діточки, це найкращі кольори на світі. Ластівка несла на крилах дюймовочку. І чим далі вони летіли, тим гарнішими ставали пейзажі довкола, тим більше було квітів, тим більше було сонця й тепла. Потім вони пролітали над великим садом помаранчів і мандаринів. Це було так красиво, це було неймовірно. І от, коли їхній політ уже наблизився до кінця, вони побачили перед собою великий, красивий білий замок. «Це і є мій ластів'їний палац», – сказала пташка. «Тут я живу зі своїми сестричками і братами». О, як гарно! Дюймовочці перехопило подих, вона такої краси не уявляла навіть собі. А ти обери собі будь-яку квітку в долині, і я тебе віднесу туди, ти будеш жити поміж таких самих маленьких красивих чоловічків, як і ти. Дюймовочці було дивно таке чути, адже їй здавалося, що таких маленьких дівчаток і хлопчиків більше не існує. Ластівка спустилася долу. Дюймовочка підійшла до квітки, яка видалась їй найгарнішою. Постукала, пелюстки розкрилися, і там вона побачила маленьких, майже прозорих чоловічків, дуже схожих на неї, таких самих гарних, з такими самими очима і дзвінкими голосами. «Добрий день! Добрий день, дівчинко, ти прекрасна, як тебе звуть? Дюймовочка!» І так з квітки на квітку віталися з нею всі, обіймали так, ніби знають її все життя.
І тут з однієї найпрекраснішої квітки, троянди, вийшов маленький красивий принц в короні. Він простягнув до дюймовочки руку і сказав: «Вітаю тебе, красуне, ніколи в світі я ще не бачив такої краси. А чи не погодилась би ти залишитися тут і стати моєю нареченою?» Сором'язливо принц сам не сподівався від себе, що так швидко він зможе наважитись на цю пропозицію. Але дюймовочка закохалася в нього відразу і сказала: «Так, я згодна, з приємністю, принце». «Тільки от знаєш, – відповів принц, – дуже хочу, щоб твоє ім'я було справжнім, красивим, бо ти тепер королева квітів, і ти не дюймовочка, а королева Майя». Весілля було неймовірним. Танцювали і квіти, і ельфи, і чоловічки, і ластівки кружляли, кружляли, кружляли. Ластівка підлетіла до дюймовочки, попрощалася з нею, відлетіла у свій білий палац. А згодом, коли прийшов час повертатися додому, там, де ластівка мала своє гніздечко, вона попрощалася з дюймовочкою і сказала, що неодмінно зустрінеться з нею взимку, адже взимку всі птахи знову повертаються в теплі краї. Ластівка злетіла і тримала свій шлях у прекрасну країну Данію. Там вона присіла на підвіконня, постукала дзьобом до одного мудрого, цікавого чоловіка і нацвірінькала йому цю прекрасну історію, яку тепер ми всі слухаємо завдяки тому, що цей чоловік її записав. А суть історії, діточки, дуже проста. Треба вірити у свої мрії і сміливо йти назустріч невідомим світам, котрі обов'язково принесуть щастя. Хоча ці світи можуть бути зовсім близько довкола вас. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!